Вітаю, друзі! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production. Ердоган публічно принизив Путіна, у нього струсилися руки. Ви бачите зараз, власне, відеофрагмент, як а, російський диктатор Володимир Путін очікує на зустріч з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, і він не з'явився вчасно. Путін був в присутності телекамер, читав свою, не знаю, там, проповідь, <laughs> останню проповідь в останню путь з листочка, і е, таким чином Ердоган е, показав, хто є головним на цій зустрічі. Ось така, друзі, гра. І е, президент Туреччини е, змусив чекати на офіційну зустріч. Це, це відбулося під час виступу на полях саміту на Ради із взаємодії та заходів довіри в Азії. Про що говорив Ердоган з Путіним буквально за одну хвилину. Також є чудова новина про те, що двадцять українських військовополонених звільнено з полону. Є неприємна новина, що журналіста «Української правди» Ткача сталося Д Т П в Києві, що відбулося, за також зараз про це поговоримо. Також є інформація, що ПАРЄ ухвалила резолюцію про визнання Росії терористичним режимом. Це дуже потужно. НАТО надасть Україні засоби для боротьби з дронами. Про це заявив Єнс Столтенберг, генсек НАТО. Почали входити в революційну ситуацію. Чиновники і бізнесмени Російської Федерації спустошені. І е, суперпотужна заява від Борреля. Він пригрозив російській армії повним знищенням у разі ядерного удару Російської Федерації по Україні. Це не буде відповідь ядерна, що запропонував е, глава дипломатії Є С Жозеп Боррель. Дізнайтесь буквально за дві хвилини. І також е, повітряні сили збили п'ять крилатих ракет на заході і півдні України. На Львівщині росіяни повторно поцілили у військовий об'єкт, ще дві області захистила П П О. І нарешті Німеччина і Франція прокидаються. Оця зустріч Рамштайн шість, яка відбулася вчора, ну і ще сьогодні там відбувається, все-таки до чогось призводить позитивному, що Німеччина передасть Україні шістнадцять самохідних артилерійських установок «Зузана». І також є інформація, що Макрон пообіцяв Україні шість «Цезарів» та зенітні ракети. Тобто дякуємо за те, що вони зібралися і допомогли. Отже, йдемо до новин. З першої новини з приводу Ердогана і Путіна. Ну, як ми знаємо, звичайно, Ердоган, він у власних цілях. Він використовує а, свої елементи впливу тільки так, як він, власне, бачить цю ситуацію і хоче. Повідомте, будь ласка, чи добрий зараз звук, тому що ми в прямому ефірі. Напишіть коментар, зараз прочитаю. Путін і Ердоган обговорять Україну та велику угоду з Заходом. Що відомо? Президент Туреччини пропонує своє посередництво і на переговорах Москви і Києва. Він постійно це робить. У столиці Казахстану Астані проходить шостий саміт наради щодо взаємодії та заходів довіри в Азії. У форумі під головуванням президента Казахстану беруть участь лідери Росії, Туреччини, Азербайджану, Білорусі, Ірану, Киргизстану, Узбекистану та інших держав, близько п'ятдесяти делегацій. Очікується, що ключовою подією саміту буде зустріч президентів Росії, Туреччини і Володимира Путіна, Реджепа Ердогана. Власне, вони вже зустрілися. Ердоган змусив його довго очікувати. Ви бачили відео на початку цього ефіру. І е, про що ж вони там домовлялися і домовляються зараз з приводу цих перемовин. Е, отже, як повідомляє французька інформаційна агенція ей еф пі News Agency, Ердоган зустрівся з Путіном сьогодні, шістнадцятого, тринадцятого жовтня. Москва вважає, що президент Туреччини Реджеп е, Таїп Ердоган офіційно запропонує стати посередником в переговорах з Україною на майбутній зустрічі з російським очільником Володимиром Путіном у Казахстані. І, е, по-перше, турки пропонують своє посередництво, природно виходять з того, що якщо будуть якісь переговори чи контакти, то вони відбудуться на їхній території. Це буде у Стамбулі чи Анкарі. Е, можна очікувати, що Ердоган певною мірою вже офіційно висловить ті міркування, які зараз множаться у ЗМІ. Е, він також додав, що згадуються різні формати, зокрема Росія і США, провідні країни Західної Європи тощо. Турецький лідер Реджеп Ердоган на саміті в Астані зробив заяву про необхідність припинення кровопролиття в Україні. Отже, пряма мова Ердоган: кожен з нас відчуває регіональний і глобальний вплив кризи в Україні. Попри ці труднощі, на місцях нашим пріоритетом є якнайшвидше припинення кровопролиття, висловився Ердоган. Водночас Путін у своєму виступі не на саміті в Астані жодного разу не згадав про війну в Україні. Сьогоднішня зустріч відбувається на тлі серйозних змін у глобальній політиці та економіці. Світ стає по-справжньому багатополярним і дуже помітно, що якщо не ключову роль у цьому відіграє Азія, де міцніють нові центри сили. Зазначу, що під час виступу Путін викликав підозри щодо проблем зі здоров'ям. Глава Кремля постійно перебував, переривав свою промову сильним кашлем, і у нього також трусилися руки. Можемо подивитися.
Вызовов безопасности для нашего региона по-прежнему остается Афганистан. Об этом коллеги уже говорили сегодня. Эта страна более двадцати лет.
Военного присутствия США и НАТО, провала их политики, оказалась <clears throat> не способна <clears throat> самостоятельно решать проблемы, связанные с террористическими угрозами. <clears throat> Что подтверждает и непрекращающаяся череда кровавых терактов, в том числе взрыв у российского посольства в Кабуле пятого сентября. <clears throat> Для нормализации обстановки на территории Афганистана, естественно, необходимо сообща содействовать его экономическому восстановлению. Но прежде всего мы настоятельно призываем компенсировать нанесенный афганцам за годы оккупации ущерб и разморозить незаконно заблокированные афганские средства.
Ну, ви чули, скільки разів він кашлянув, а, вже не знаю, скільки політологів про це кажуть, і розвідка про це каже, що він сильно хворий. Ну, <laughs> навіть не знаю, ті тарологи прогнозують, що його вже, ну, не буде, дотягне він до дві тисячі двадцять третього, а потім складе лапи. Ви бачите, в якому він стані, і, е, ну, мабуть, знаєте, те, що якби його зовнішній вигляд, йому дійсно Україна стала кістка в гор-, в горлі і стане тою кісткою в горлі, коли вже припиняться війни, і коли росіяни будуть розуміти, що вони співучасники цього злочину, і будуть брати на себе відповідальність, і будуть відбудовувати українські міста, інфраструктуру і розплачуватися десятиліттями за ці знущання, за ці катування і також за ці ракетні обстріли. І весь жах, що вони принесли в нашу державу, та й не тільки в нашу державу, а й усю Європу і увесь світ, тому що економічна криза відчувається в різних країнах світу. Отже, йдемо далі до інформації. Речник президента Туреччини Ібрагім Калин сьомого жовтня заявив, що Путін хоче укласти нову велику угоду з Заходом, яка стосуватиметься, зокрема, і України, повідомляє сі ен ен. Наскільки ми розуміємо, пан Путін хоче укласти нову велику угоду з Заходом, частково це, без сумніву, стосується України, але насправді важливіша проблема – це нова угода між Росією та Західним світом, сказав речник Ердогана. Калин пояснив, що Кремль більше не влаштовують угоди, укладені із Заходом наприкінці холодної війни. А мені в одному місці, що їх влаштовує, а що їх не влаштовує. Тому що прийшов час, коли Україна буде висувати свої умови і диктувати свої правила. Тільки виведення військ з Російської Федерації, з України, можна сідати за якийсь стіл перемовин, а ні, то ні. До повної перемоги і знищення особового складу і техніки Російської Федерації приведе Україну до перемоги. Дякую нашим союзникам за економічну, фінансову так, підтримку, за військову підтримку і так далі. Нема чого сідати за стіл перемовин з терористом. І як казав Зеленський, Підтримую його в цьому. З цим президентом точно нам не по дорозі. Тому не має змінитися влада, і мають їх судити, і тоді е, можна якусь мирну угоду. Все одно її будуть е, влаштовувати, що робить Ердоган, все одно вона, друзі, має йти паралельно, тому що кожна війна закінчується підписанням гарантій і договору безпеки. Там точно має бути, як Черник мені розповідав, військовий експерт, англосакси, тобто Великобританія, США, ну і, звичайно, інші лідери, які дадуть гарантії Україні, ну, в разі там, не знаю, там, майбутніх провокацій і так далі. Отже, ідемо далі. Ідемо далі, що ще зазначено. Як нагадує бі бі сі, напередодні саміту в Казахстані в турецькій газеті Міле Ют з'явилася стаття, де стверджувалося, що Туреччина планує посадити за один стіл із Росією чотири основні західні країни – США, Францію, Німеччину і Велику Британію. Це відбудеться, але це не відбудеться з цим кровавим диктатором, тому що він думає лише за власні амбіції, йому взагалі начхати, як на українців, так і на росіян, яких він просто кидає як м'ясо, так? М'ясо собакам, які просто їх, ну, потужним таким собакам, які просто їх згризають. Отже, йдемо далі. ПАРЄ ухвалила резолюцію про визнання Росії терористичним режимом. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію країною-терористком. Це велика подія. ПАРЄ ухвалила резолюцію про визнання Росії терористичним режимом. Це перша міжнародна організація, яка визнала Р Ф державою-терористкою. Ну а, а яка має бути відповідь, якщо постійні обстріли продовжуються? Як стало відомо, у Страсбурзі тринадцятого жовтня під час сесії був наданий документ «Подальша ескалація агресії Російської Федерації проти України». Головна теза документу – ця агресія має бути однозначно засуджена як злочин сама собою, як порушення міжнародного права та як голова, голова, головна загроза міжнародного миру і безпеці. І йдемо далі. НАТО надасть Україні засоби для боротьби з дронами. Про це заявив генсек НАТО Столтенберг. Пише про це Європейська прав, Європейська правда та Українська правда на своїх сайтах. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг у четвер оголосив, що Україна отримає від НАТО засоби для боротьби з безпілотниками для захисту від атак Росії на цивільну інфраструктуру. Він нагадав, що в межах комплексного пакету допомоги НАТО Україна буде отримувати паливо, зимовий одяг і медикаменти. Як складову цього пакету НАТО також оперативно надасть Україні протидронні засоби із сотнями пристроїв для глушіння безпілотників, які можуть допомогти звести на нівець ефективність російських та іранських дронів і захистити українське населення та інфраструктуру. Ця новина є.
Йдемо далі. Україна повернула з полону двадцять воїнів. Маємо ось цю світлину, подивимося. Щасливі українські військові, звичайно, схудлі, і повертаються додому. Україна не забуває про військовополонених, також звільнені азовці постійно говорять в різних інтерв'ю про них, і бачимо ці обличчя. Отже, пряма мова Єрмака: наші повертаються додому, черговий обмін полоненими, чергові миті радості, усвідомлення того, що сьогодні для багатьох родин буде один з кращих днів у житті. Вдалося звільнити з полону двадцять людей. чотирнадцять воїнів Зе Се У, чотири бійців Те Ер О, одного нацгвардійця та військовослужбовця Ве Ем Ес. Ну, люди були також, які утрималися в Оленівці. І йдемо далі. Журналіста «Української правди» Михайла Ткача збив автомобіль в Києві. Мабуть, ви знаєте, Михайло, він проводив дуже багато е, розслідувань. І, на жаль, він потрапив в Д Т П. Ну, пише, що його збив автомобіль. Про це пише «Українська правда», власне, де він працює, у Шевченківському районі Києва. На нерегульованому пішохідному переході автомобіль ВАЗ збив журналіста «Української правди» Михайла Ткача. Його госпіталізували із забоями. Сьогодні вранці на пішохідному переході мене збила машина, каже Михайло, забої я не схвилю, не схильний пов'язувати цей випадок з професійною діяльністю, але і водія ВАЗа, який натиснув на газ перед пішохідним і перед мною, теж складно зрозуміти. Тому про всяк випадок фіксую це тут. За даними поліції, авто керував киянин тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Журналіста було госпіталізовано. Ну, Михайло, виздоровлюй. Треба бути обережним, і я сподіваюся, що ти теж проведеш своє розслідування і з'ясуєш більше про цю людину, і чи це був нещасний випадок, чи замах, чому він пришвидшив тоді швидкість, незрозуміло. Захисники за добу знищили чотириста двадцять окупантів та шість гелікоптерів та тридцять три Бе Пе Ел А. Про це повідомляє Генштаб. Інформація. За минулу добу Збройні сили знищили чотириста двадцять окупантів, шість гелікоптерів та шість танків. Кількість вбитих загарбників з початку агресії досягла шістдесят три тисячі вісімсот людей. Ну і, власне, друзі, ми бачимо, що Збройні сили України просуваються на територію України і, власне, забирають своє, це українські території, населені пункти. Ви бачили, скільки вже міст і селищ Херсонщини і Луганщини звільнено, тому, тому так нервує Російська Федерація, що закидує там ще своїми ракетами повітряні тривоги по всій Україні. Але скоро їх буде набагато менше, цих ракет.
Пе Пе О збили п'ять крилатих ракет на заході і півдні. Маємо цю інформацію. Ну, не буду детальніше, це вже так зрозуміло. Боррель пригрозив російській армії повним знищенням у разі ядерного удару Російської Федерації по Україні. І це важливі заяви, тому що вони мають бути в інформаційному просторі, аби Російська Федерація дійсно знала, що відповідь буде. Отже, глава дипломатії Є С Жозеп Боррель заявив, що відповідь Заходу на потенційний ядерний удар по Україні не буде ядерною, але вона буде дуже потужною з військової точки зору. Отже, Боррель сказав це, виступаючи у четвер в Брюгге. Є ядерна загроза, і Путін каже, що він не блефує. Ну, він не може дозволити собі блеф, має бути чітко зрозуміло, люди, що підтримують Україну, Є С, держави-члени США, НАТО не блефують також. Будь-яка ядерна атака проти України створить відповідь. На ядерну відповідь, а не ядерну відповідь, але настільки потужну відповідь з військового боку, що російська армія буде повністю знищена, сказав Боррель. За його словами, це серйозний момент в історії, і ми повинні показати нашу єдність, міць і повну е, рішучість. І Еммануель Макрон заявив, що Франція не буде застосовувати ядерну зброю проти Росії, якщо та завдасть ядерного удару по Україні. Раніше ЗМІ повідомили, що ядерний удар Росії найбільш ймовірно викличе фізичну відповідь союзників Києва і потенційно Північно-Атлантичного альянсу. Не дай Боже, але, знаєте, в того чорта може бути все, що хочеш в мізках. Але знову ж повторюю, як кажуть всі експерти, розвідка, ну Буданов, вірю з самого початку і досі, він казав ще тиждень тому давав інтерв'ю, він заявив, що даних про застосування ядерної немає, і ми будемо точно знати, коли якісь такі ем, правдиві ем, заяви будуть, і він буде про це знати, тому він повідомить. І ну, це більшість, е, більшість людей так е, каже про це. І ще одна новина. тринадцятого жовтня у деяких західних областях під час оголошення повітряної тривоги пролунали вибухи. Звуки вибухів чули жителі Львівської, Тернопільської, Чернігівської, Волинської та Рівненської областях. Вони атакували захід України ракетами з Чорного моря та, ймовірно, безпілотника. Тобто вся країна має бути, мати добрий Пе Пе О. По Львівщині Р Ф випустила три ракети. Були вибухи у Волинській області, Чернівецькій області. Звуки перший раз я чую щось про Чернівецьку область, ніколи не було. Місцева влада повідомила про роботу протиповітряної оборони. Перед тим очільник Чернівецької О В А Запаранюк у соціальних мережах написав, що над Буковиною було зафіксовано проліт російської ракети. Наразі більше деталей немає.
Чернівецька область, працює П П О, залишайтеся в укриттях. Ну, це перший раз, який я почув. Також були чутні вибухи у Рівненській області і маємо навіть воронку, світлину з Рівненської області, ви бачите це. Ну, кажу, що в них вже останні потуги перед програшом. Це буде не День Побєди, а День Побега, знаєте, з Російської Федерації, коли там просто ніхто не захоче жити і так далі. Ну, Макрон і Шольц також активізувалися з приводу допомоги України. Будемо стежити далі за останніми новинами. Це були всі новини станом на зараз, друзі. Мене звуть Ростислав Калацинський. Підписуйтесь на мій канал, включайте обов'язково дзвінок, аби не пропускати сповіщень. І, звичайно, вподобайки і коментарі допомагають цьому відео просуватися в Ютубі, щоб більше українців побачило це відео. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!